Тернополяни потужно розпочали поєдинок і вже на сьомій хвилині відкрили рахунок. Триходівка за участі Бориса Баранця, Товкацького та Мельника завершилася влучним ударом останнього. Після забитого м'яча господарі продовжували тиснути на ворота суперника. Небезпечні моменти періодично виникали у штрафному майданчику Славутича. В одному з епізодів гостей врятувала стійка воріт. Черкащани оговталися у середині першого тайму. Небезпечні моменти почали виникати біля воріт Ниви. Після дальнього навісу Ярослава Захаревича голкіпер з великими труднощами перевів м'яч на кутовий. Перед перервою небезпечно головою пробивав Ушаков, але воротар знову був на висоті. У другому таймі черкащани заграли ще активніше і врешті-решт на сімдесят четвертій хвилині їм вдалося відновити рівновагу. Михайло Сергійчук, який вийшов на заміну, вискочив із-за спин захисників і переграв голкіпера тернополян. Відразу ж після цього Славутич залишився в меншості, друге попередження отримав Лисоконь. Однак господарям не вдалося скористатися чисельною більшістю. Черкащани вистояли, не дозволивши Ниві збільшити відрив у очках. Завдяки цій нічиї Славутич піднявся на третє місце турнірної таблиці. У суботу підопічні Сергія Пучкова вдома зіграють із футбольним клубом «Тернопіль». Олег Кукса, ВІККА Новини.